Добрий день, малята! Сьогодні я хочу розказати вам про дуже цікаву пташку. Зима вкрила землю білим пухнастим снігом, а дерева стоять голі, мов казкові велетні. У таку пору природа здається тихою і спокійною, але якщо уважно прислухатися, у лісі чи навіть у парку можна почути знайомий стукіт. Це працює дятел. Одного разу я вирішила поспостерігати за цим цікавим птахом. Він прилетів на старе дерево з товстим стовбуром. Дятел уважно оглянув кору, ніби шукав щось важливе. Потім він почав стукати дзьобом по дереву. Його дзьоб схожий на маленький молоточок, і він працює дуже швидко і голосно. Стукіт було чути навіть здалеку. Дятел шукає під корою маленьких комах або їхні личинки, які сховалися там від зимового холоду. Ці комахи – його улюблена їжа. Якщо дятел знаходить комашку, він витягує її довгим і липким язиком, який допомагає діставати їжу навіть із найвужчих щілин. Мені було дуже цікаво, як дятел не втомлюється стукати по дереву. Виявилося, що у нього дуже сильний череп, і він добре захищає голову від ударів. До того ж дятел має міцні лапки з гострими кігтями, які допомагають йому триматися на дереві, навіть коли воно нахиляється. Крім того, дятел має красиве забарвлення, його пір'я чорне, біле і червоне. Особливо яскравим є червоний ковпачок на голові, який додає птаху особливого шарму. Я стояла тихенько, щоб не налякати дятла. Він не звертав уваги, був дуже зайнятий своєю роботою. Аж раптом він перестав стукати, прислухався, розправив крила і перелетів на сусіднє дерево. Там він продовжив свою справу. Дятел дуже корисний птах. Він не тільки знаходить собі їжу, але й допомагає деревам позбуватися шкідників. Без нього багато дерев могли б захворіти. Коли я поверталася додому, мені було тепло на душі від того, що я побачила цього дивовижного птаха і змогла поспостерігати за його зимовим життям. Виявляється, навіть узимку природа жива і сповнена цікавих відкриттів.
Дітки, якщо ви гуляєте взимку в парку чи лісі, обов'язково прислухайтесь. Можливо, вам пощастить почути знайомий стукіт і побачити працьовитого дятла.